Привіт, друзі! Ви на YouTube-каналі Вета ТВ. Сьогодні я вам покажу те, що однозначно варто відвідати у Вінниці. Як бачите, є оголошення крокодилової ферми, але це ми подивимось з вами наступного разу, тобто завтра. Хоча всі ці дві виставки зовсім поряд знаходяться і навіть вигідно купувати квитки і туди, і туди, тому що буде не 120, а 100 гривень, якщо купувати квиток і туди, і туди. Як бачите, при вході вас чекають магнітики, іграшки. І переходимо на виставку. Ця виставка називається «Рослини-хижаки і мешканці джунглів». Все дуже цікаво представлено. У залі працює екскурсовод, тобто дізнаєтеся не просто якісь сухі факти, а прям цікавинки про кожен із видів рослин і твариночок, які є у цьому залі. Тут я попередньо знімала спочатку назву, і майже всюди все так і знято, що спочатку назва, потім сама експозиція. Але в будь-якому разі набагато цікавіше дивитись особисто, тому що якість відео, звісно ж, не така прям супер класна з телефону, до того ж вживу воно зовсім по-іншому, плюс коли ви взаємодієте, підходите до рослинки-тваринки, все одно це зовсім інші відчуття, враження, і вживу це набагато цікавіше. Це дійсно варте уваги і буде цікаво як дорослим, так і дітям. Це враження, які залишаються з вами назавжди. І таким чином можна навіть сказати, що це певна терапія, тому що от це дуже зосереджує вас на тому, що є саме зараз, тобто ви відкидаєте думки, які раніше хвилювали і захоплювали вас. А саме коли ви дивитесь на щось таке нове, це і корисно для нейронних зв'язків, це і, скажімо так, поглиблює ваші знання про навколишній світ, тому що паралельно гід розказує цікаві речі. Ось гляньте. І коли ви особисто бачите це, от, скажімо так, диво, диво природи, гляньте, яка текстура шкірочки, яке, скажімо так, оздоблення шкірочки, все дуже-дуже цікаво. Все індивідуально, як бачите, що в рослинок, що в тваринок. Тому це варто однозначно вашої уваги. Як бачите, це рослини-хижаки, які поїдають живу здобич. Це Толя. Бачите, який уважний. Тому однозначно рекомендую, вам варто також особисто прийти, подивитись. І навіть, як ви бачили, є оголошення, що ви можете купити живність, яку кидаєте, тобто яку там спеціально вам допоможуть поставити в рослинку, і ви побачите весь цей, скажімо так, фокус природи, на який ми взагалі не віримо, не розраховуємо. Ось, як бачите, Тут двоє прекрасних створінь. Зараз побачите їх імена. До речі, мені теж дуже сподобалося, що кожна тваринка має своє ім'я. І це так душевно. Знову ж таки, бачимо рослинки. Експозиція дійсно дуже гарно продумана. Є чергування рослинок і тваринок. Це павук-птахоїд. І дійсно це ті, скажімо так, рослини і тварини, яких ми не бачимо в повсякденному житті. І вони дійсно заслуговують на те, щоб ми про них знали, правда? Тому приділіть час, аби сходити парою чи з друзями, або ж з друзями ваших друзів і з друзями ваших дітей, вашими дітьми. І проведіть час, залишивши собі назавжди такі яскраві враження. І побудьте в контакті з природою, з тваринками. Це допомагає вашому як фізичному, так і психологічному здоров'ю. Плюс отримаєте фото, тому що і в цьому залі, і в наступному, який я покажу завтра, можна контактувати, тобто деякі тварини даються в ручки і даються для фото.